13 людей постраждали в аварії в селі Калинівка під Броварами. Мікроавтобус газової компанії, який віз працівниць, зіштовхнувся з позашляховиком. Газель звертала ліворуч, «Фольксваген» їхав прямо, на перехресті працює світлофор. Яке світло на ньому горіло, ще з'ясовує ДАІ. Серйозних ушкоджень зазнали 12 пасажирок автобуса. В них травми голови і переломи. Двоє в реанімації. Лікарі врятували їм життя, зробивши операції. У водія автобуса забій грудної клітки, чотирьох потерпілих вже відпустили додому на амбулаторне лікування. Пацієнтки кажуть, витягали їх з того світу не лише медики, а й небайдужі водії, які саме їхали по шосе.
Ну, я замітила, що машина вискочила за фури. І в нас урізалась. Помню таке, як вилітала з машини. Я вчулася, як я на асфальті, мене обливали водою.
Я дякую за те водіям, які були нерівнодушні і дійсно нам допомагали. І воду нам давали, і потім машину нас посадили і сюди привезли.
На сьогоднішній день всі стабільні, у всіх стан середній, стабільний, тяжкий, але з хорошою динамікою позитивною. Ця жіночка, що була в комі, вона вже сьогодні прийшла до тями.